Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Аби вам було ще цікавіше, ми із ветераном російсько-української війни Євгеном Сивоплясом говоритимемо про те, як спілкуватися, поводитися та допомогти адаптуватися військовим не лише в теорії, а й на практиці. Вітаю, Євгене!
Вітаю.
Євген Сивопляс – ветеран, боєць третьої штурмової бригади, родом з Чернігова. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року під Авдіївкою отримав тяжке поранення, після якого лікарям довелося ампутувати ногу. Нині Євген є головою громадської організації «Зруш скелю». Щотижня у Луцьку він проводить акції на підтримку полонених українських військових та активно інспектує місто на доступність закладів для людей з інвалідністю.
Сьогодні поговоримо про те, як поводитися із військовими на вулиці та у громадських місцях, чого краще не робити, як подякувати за службу, чи можна обіймати, потиснути руку або ж пригостити кавою. Зустріти військового зараз в Україні можна будь-де – на вулиці, у транспорті, у різних інстанціях та лікарнях. Але не всі знають, як правильно поводитися поруч з людьми у пікселі. Одні з важливіших моментів у спілкуванні із захисниками – це не жаліти, поважати, підтримувати. Поговоримо про це трохи детальніше. Найперше, не жалійте військового, адже жалість веде до безнадії та спустошення. Висловлюйте підтримку та віру, вони нададуть йому сил та натхнення. Не питайте, а чи ти вбивав на війні. Військові виконують накази, бойові завдання, захищають країну, а отже вбивають ворога. Не питайте, а чи страшно тобі було. Страшно кожному, хто бачив війну, хто на власному досвіді пройшов цей шлях. Нагадування про це почуття може повернути біль і тугу. Страх – це природна реакція організму на реальну чи уявну загрозу життю. Уникайте також питання, а що ти робив на війні? На війні не щось роблять, а виконують накази та бойові завдання. Недоречним буде і питання, коли ми переможемо. Питання, на які військовий не може дати вам відповідь, можуть спонукати його до почуття провини через неспроможність вплинути на процес, як того очікують. Натомість підтримкою для героя буде ваша впевненість і віра в перемогу. У топі найбезглуздіших запитань до військових – навіщо ти туди пішов? Питаючи це, ви знецінюєте та не підтримуєте вибір людини, тож краще мовчіть. Євгене, а як подякувати військовому на вулиці чи у громадському транспорті?
Зустрічаючи військового, найальтернативніший жест – це покласти ось так руку до серця, подивитись в очі, можна кивнути головою, можна легесенько посміхнутися, можна сказати «дякую за захист».
А як же потиснути руку незнайомому військовому або ж обійняти його, якщо дуже хочеться?
Коли ми зустрічаємо десь на вулиці військового, найкраще це все-таки прикласти руку до серця, таким чином з відстані подякувати за захист. Якщо ж нам все-таки хочеться обійняти його або потиснути руку, треба спитати дозволу, чи можна вас обійняти, чи можна вам потиснути руку. Але краще все-таки обходитися саме жестом з відстані, бо військовий, він може погодитись, щоб його обійняли, але насправді не хотіти цього. Обіймати і ось тиснути руку краще військовим, які знаходяться десь на заходах. Коли ми їх запрошуємо, ну, наприклад, в школу там до дітей, цей військовий, він підготовлений, він вже відкритий, готовий до комунікації, такої взаємодії тісної, і там вже можна ось обійматися, тиснути руку. Інша причина, ось коли ми ще обіймаємо військового, який рухається, якщо він запротезований, йому важче тримати баланс. І коли ми йдемо назустріч, обіймаємо, то наше тіло ще трошки рухається, інерція, і ми зупиняємося об його тіло. І ось мене оці випадки, коли відбуваються, то коли мене обіймає людина, то в цей момент я намагаюсь втримати свій баланс. Тобто це виходить такий, знаєте, для когось людина, яка мене обіймає, там щось приємне, а для мене міні, міні-стрес втримати рівновагу. Я починаю за нею сам хопатися, щоб знову його піймати, і, знаєте, такий простресував. Ось. Ну, тим паче, що люди є такі, що вони дуже швидко рухались, там зупинилися і грудьми просто вдарили. Вдарили, я таки за них хоп і схопився, щоб втриматись.
Часто військові кажуть, що люди уникають спілкування з ними та відвертають погляд, можливо, через те, що відчувають страх або ж провину. Євгене, у яких випадках варто дивитися в очі військовому і як це зробити, щоб це не виглядало занадто?
Взагалі варто не уникати погляду з військовими, бо якщо уникати, то він почне думати, що з ним щось не так, що він негарний, небезпечний, брудний. А якщо, наприклад, поранення в обличчя, ось, то він може відчувати себе потворою. Я свої перші виходи за межі лікарні, коли ще був не запротезований, рухаючись, користуючись милицями, люди відвертаючись, я себе таки сприймав, що якась став, став для них потвора. А ось, і там почав проводити акції. У мене на моїй першій акції на табличці було а, такий напис «Не відвертай обличчя, я не чудовисько». Бо воно саме так і сприймається.
що зі мною щось не так. Тому ось людям а, треба мати мужність, щоб не було з військовим, все одно подивитись в очі. І коли чоловік чоловікові дивиться в очі, це може сприйматися як виклик, як агресія. А саме легесенька посмішка, вона знімає цей мотив, що посміхаючись, легесенько посміхнулися, що я дивлюсь з добрими намірами.
Тобто дивитися в очі, посміхаючись, так?
Ось, я коли рухаюсь тротуаром, я дивлюсь людям в очі, знаєте, такий вже у мене вивчати, вивчати ці погляди, і відчувається така в очах, наче підтримка, підтримка, ось, що ось, оця вдячність і підтримка, ну, що люди зі мною, ось, що вони оцінюють цей вчинок, ось в цих поглядах насправді багато чого можна прочитати.
Як же етично, екологічно запропонувати допомогу військовим на вулиці чи у громадських місцях? Дуже просто запитати, чи ваша допомога потрібна, і лише почувши схвальну відповідь, допомогти. Якщо ж людина відмовилась, то не наполягати і не робити те, що порушує психологічні чи особисті кордони. Це не стосується випадків, коли ви бачите, що військовий погано почувається чи втрачає свідомість. Тоді краще одразу викликати швидку та бути поряд. Євгене, а яка саме допомога потрібна військовим із травмами у громадських закладах?
Ну, можна почати, коли військовий з травмою виходить за межі лікарні. Ось тут починається знайомство з першими викликами. Якщо він користується милицями, ну, спершу він почне викликати собі таксі. І тут водіям таксі треба бути більш активними, ініціативними, не сидіти в салоні, чекаючи, поки хлопець або дівчина самі сядуть, а вийти, потримати двері, запропонувати допомогу, притримати рюкзачка. А ось, а ще водіям треба полагодити, полагодити двері, щоб вони самостійно не закривались. Бо є такі водії, коли ну, ось він буде сидіти, він не встане, а й відчиняючи двері, намагаючись сідати, вони не тримаються, самі зачиняють. Тут постійно треба от їх так відштовхувати, відштовхувати, ось саме привести свої транспортні засоби в справний стан. Ось далі, коли він почне рухатись громадським транспортом, то водіям ну, тролейбусів, автобусів треба почекати, коли людина ну, сяде, бо коли він починає рухатись, тримаючись, наприклад, користуючись однією кінцівкою, важко втримати баланс. Можна впасти. Ось хочеться, знаєте, оцих ще там дві-три секунди. Ну, зрозуміло, що люди будуть поступатися місцем, щоб саме встигнути сісти. Ось, і далі вже, щоб транспортний засіб починав рух. Далі, далі наступний виклик – це відчинення дверей. Ось тут найбільше проблем, бо кожні двері вони мають свій індивідуальний натяг.
Ось десь вони будуть легше відчинятися, а десь це можна зробити тільки з четвертої, з п'ятої спроби, і тут потрібна допомога оточуючих, щоб вони могли взяти і притримати ці двері. Заходячи в супермаркет, викликом буде це користуватись милицею і взяти кошик. Ось тут потрібно, щоб включався персонал, підійшов, запропонував допомогу і походив, ну і набрати кошик продуктів, піднести до каси, ну і касир там, відповідно, вже ці продукти може скласти в пакет або в рюкзак допомогти. Ну і, відповідно, зворотній шлях, так само транспорт або таксі, оточуючі допомагають. Якщо людина буде користуватись кріслом колісним, то тут виклики будуть це пороги, це кути нахилу пандусів. Зараз в зимовий період на сходах постели такі дерев'яні трапи, щоб люди не, не підсковзувалися. І ці дерев'яні трапи, вони часто конфліктують з простором, коли людина підіймається з пандусу на ганок, і вже на ганку знаходиться цей трап, і вже колесо впирається, і вже не виходить. Тобто бар'єри.
Вони створюють підвищення порогу, так?
Вони створюють бар'єри, так, або треба посувати трап, або треба нахил... допомогти нахилити крісло, щоб завести передні колеса і далі. Тобто людям потрібно так само бути уважним, щоб змогти допомогти. І ось, наприклад, людина за кріслі колісному заїхала в магазин, так само надати супровід, товари з верхніх поличок допомогти взяти. Ну і відповідно, що є такі маленькі супермаркети, де нема достатньої ширини проходу між стелажами, що там взагалі не проїхати, то треба ось, ну, допомогти, допомогти позбирати продукти. Ну і відповідно вона буде повертатись, так само здолати цей маршрут. Крім вхідних груп закладів, це, це виклики ще саме пониження бордюрних каменів. Ось там реально треба бути уважним, особливо хлопцям, ну, дівчатам, які ось перші рази, вони ще не знають, як грає баланс. Можна просто перевернутися з цього крісла, ось, перевернутися і ще травмувати те, що лікується. Тобто загальна, загальна порада – це оточуючим, якщо ось вони бачать травмованих військових, то спрямувати погляд, щоб десь підстрахувати, проявити ініціативу, запропонувати допомогу.
Дякую вам за розмову. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі», телеканалу «Конкурент ТВ» та громадської організації «Зруш скелю».